Пропагандисти створили відеофейк з українським військовим та пропагандистський ролик начебто від Міноборони України. Привіт, правдошукачі! Мене звати Анастасія і ви на каналі Брехунець. Фактчекери Бахмут.ua проаналізували пропагандистські відео. На російських телеграм-пабліках поширюється відео з українським військовим, який нібито емоційно закликає перестати сваритись в офісі президента та не чіпати Валерія Залужного. У самому відео військовослужбовець не стримує емоцій, питає, за що воюють ЗСУ та начебто використовує нецензурну лайку у бік посадовців із Банкової. Відео, яке поширюють росЗМІ, фейкове. Міміка та голос зроблені та накладені за допомогою штучного інтелекту. Це можна зрозуміти за наступними ознаками. Слова, які вимовляє військовий, та його міміка не співпадають. Є моменти, коли він ніби щось говорить, а рот не відкривається. І навпаки. Наголос. Замість «брати» чоловік на відео вимовляє «брати». Попри гучні обстріли, рівень звуку та тон військового не змінюються. За допомогою зворотного пошуку фактчекерам вдалося знайти оригінальне відео. Це відео військового користувача мережі TikTok під ніком Fatom1. І подібних звернень до ОП за останній час на його аккаунті не було. Натомість оригінальне відео було опубліковано на сторінці 22 березня 2023 року, на якому військовий не вимовив жодного слова. На той час в українському суспільстві не спостерігався та не обговорювався конфлікт між Валерієм Залужним та Володимиром Зеленським. Тому можемо припустити, що росіяни спеціально поширюють діпфейки, щоб в першу чергу заплющити очі російським читачам на власні проблеми у війську, а по-друге, використати подібні матеріали з метою дискредитації українського керівництва. Вчора бойові комахи, сьогодні бойові півні. Проросійські телеграм-канали поширюють нібито агітаційний відеоролик начебто від Міністерства оборони України, де фермерам пропонують відправити своїх півнів на фронт, де з них зроблять начебто бойових півнів. Саме відео є мультиплікаційною анімацією, яку озвучує жіночий голос. Цей відеоролик є фейковим та створений самими ж росіянами. На початку відео пропагандисти вставили емблему Міністерства оборони України, однак на офіційних ресурсах та соціальних мережах інституції подібних матеріалів не було знайдено. У відео відсутня будь-яка довідкова інформація, сайт, номер телефону, електронна пошта, адреса, за якою можна звернутись. Українські та іноземні ЗМІ також не публікували у себе подібну агітацію. Це робили російські медіа. Також варто звернути увагу на озвучку. Голос звучить неприродньо, бо зроблений через сторонні програми. Це також можна зрозуміти за наступними ознаками. У голосі відсутня інтонація, тон ораторки не змінюється, неправильно поставлений наголос. Як, наприклад, замість «окупант» у відео читається «окупант» з наголосом на «о». Є помилка в дубляжі. У фрагменті йдеться один бойовий півень, відсутня буква «О» посередині. Озвучка була записана за допомогою Google-перекладача. Саме цей жіночий голос використовується при озвучці текстів на сайті. Російські пропагандисти написали текст російською, переклали на українську, потім при монтажі прискорили сам голос. У Google-перекладачі він звучить повільніше. Росіяни продовжують інформаційну антиукраїнську кампанію.
Подібні нібито агітаційні матеріали вже не вперше з'являються у пропагандистів. Це робиться задля дискредитації української армії та військово-політичного керівництва нашої держави. На тлі великих втрат російської армії на фронті та приховану мобілізацію завдання росЗМІ загострити в очах аудиторії проблемність мобілізаційних заходів в Україні та підкреслити постійні втрати ЗСУ, які зараз складно компенсувати. Мисліть критично та фактчекайте інфу. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть підписатися, ставте вподобайку та діліться з друзями. До зустрічі!